Нова дипломатія. Переговори не з Путіним, а з олігархами. Зеленський заявив, що Україна готова до перемовин з російськими бізнесменами, які можуть представляти Росію та мають бачення щодо припинення війни. Але чи реально змінить це ситуацію? Дипломатія завжди була грою інтересів. Якщо Путін воює, опираючись на підтримку своїх олігархів, то що станеться, якщо частина з них вирішить, що ця війна їм більше не вигідна? Умовно кажучи, є дві стратегії: тиск через бізнес або пошук альтернативного центру впливу в Росії. Бізнесмени, які втратили ринки, активи та доступ до Заходу, можуть лобіювати мир, але не через гуманізм, а через фінансові втрати. Вплив російських бізнесменів на політику послабшав у 2022 році, коли Путін взяв курс на тотальну мілітаризацію. Однак тиск, санкції і зростаюче невдоволення може змусити еліту шукати вихід. Чи зможуть перемовини з бізнесменами стати шляхом до миру, чи це лише дипломатична пастка?